So I fill the bath with bubbles. Then I put the towels all away. Should've never said the word love. Threw a toaster in the bathtub. I'm sick of all the games I have to play. I'm tired of being
Привіт. Ти у нерві. Ти обрав бути гравцем. Нерв — демократія прямої дії. Завдання обирають глядачі. Двоє гравців з найбільшою кількістю глядачів на момент завершення гри потраплять у фінал, де визначиться переможець. Глядачі можуть стежити звідки завгодно, але найкраще знімати наживо, тому не лякайся. Є три правила. Перше, усі завдання треба знімати на телефон гравця. Друге, є лише два шляхи вибути з гри: не впоратися і здатися. Третє, стукачів настукають. Дякуємо, що зберігаєш таємницю. Щасти тобі, гравець.
Ідентифікація. Чи готова я до свого першого завдання? Прийняти.